Вітаю усіх українських шанувальників футболу. Через проблеми з інтернетом та світлом декілька днів ми не могли випускати відео, але нічого страшного, переживемо і це. Тож ми повертаємося до роботи і у сьогоднішньому випуску поговоримо про свіженькі трансферні чутки, пов'язані з українськими клубами, розкажемо про патріотичну заяву від Тимощука, дивну ситуацію з прапором України в Катарі та інші новини. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Починаємо з матчів 15-го туру УПЛ. У першій грі дня Інгулець вдома здобув перемогу над Вересом 1-0. Автором єдиного голу став Артем Сітало, який відзначився на 13-й хвилині. Ну і не можна не зацінити стан газону домашнього стадіону Інгульця, який місцями більше нагадував город. Динамо після серії вдалих матчів знову втратило очки. Сталося це у грі проти Металіста 1925, яка завершилася в нічию 0-0. Найбільш реальний шанс вразити ворота харків'ян втратив Віктор Циганков, який не зумів реалізувати пенальті. Тож Динамо підіймається на третє місце, звідки команду вже сьогодні може змістити Зоря. А ось як прокоментував результат гри проти Металісту 1925 наставник команди Мірча Луческу. Спойлер, він перестав користуватися старими відмазками. Кожен суперник грає проти нас із подвоєною енергією та мотивацією. Це зрозуміло, адже вони грають проти київського «Динамо» і обороняються всією командою. Тому нам потрібно розкривати оборону та ризикувати. Ми доводимо м'яч до штрафного майданчика, входимо до нього, заробляємо кутові. Сьогодні ми виконали 13 кутових, а у суперника був один, після якого вони могли нам забити. Все зводиться до того, що на полі потрібні особистості, кілери, які мають завдавати вирішального удару. Розумію, що деякі хлопці грають під тиском, відчувають відповідальність, і цей тиск сковує їхні дії. У «Динамо» завжди б'ються за найвищі місця та перемоги. Ми контролювали хід гри, контролювали м'яч, створювали моменти, добре пресингували після втрати м'яча в зоні атаки суперника. Загалом все робили правильно, але для голу не вистачило завершального пасу та завершального удару, заявив Луческу. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Салернітана взимку знову спробує підписати форварда Дніпра 1 Артема Довбика. Клуб серії А повернувся до варіанту із українцем та хоче підсилитися ним у найближче трансферне вікно. Салернітана хотіла орендувати Довбика, але такий варіант не влаштовує Дніпро 1. І вони навряд чи підуть на такі умови, а завадити повноцінному трансферу може висока вартість Артема. Поточний контракт Довбика із Дніпром 1 розрахований до кінця наступного року. Відзначимо, що Салернітана йде на 12-му місці в серії А, а Довбик у цьому сезоні має на своєму рахунку 15 голів та 2 асисти у 21 матчі. Динамо теж повертається до варіанту підсилення, який розглядався ще улітку. Кияни знову спробували підписати форварда Сент-Етьєна Жана Філіпа Красо. Динамо запропонувало гравцю та клубу покращені умови, але футболіст відмовився їхати в Україну. Також Красо відмовився від варіанту із неназваним недоклубом з Оркостану. Головним претендентом на нападника зараз залишається Црвена Звезда. За чутками, Динамо пропонувало за івуарійця 2 мільйони євро, а потім збільшило пропозицію до 2,5 мільйонів. В поточному сезоні Ліги 2 Красо провів 13 матчів, в яких забив 8 голів та віддав 4 асисти.
Ще одна трансферна новина з області наукової фантастики та з приставкою «хоч би-хоч би». Турецьке видання «Фанатік» повідомляє, що Сивасспор продовжує мати предметний інтерес до персони форварда «Динамо» Артема Бєсєдіна. І в зимове трансферне вікно турки спробують підписати цього легендарного бомбардира. Наразі мова йде про оренду, і керівництво Сівасспора планує закрити угоду та провести усі перемовини ще під час чемпіонату світу. На рахунку Бєсєдіна у поточному сезоні УПЛ 19 матчів і самі знаєте, скільки голів. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков переніс планову операцію на м'язах гомілки. Відновлення гравця триватиме 5-6 тижнів, повідомляє прес-служба гірників. В цьому сезоні Судаков провів 19 матчів, в яких забив один гол та віддав 5 асистів. Трохи дичини з чемпіонату світу у Катарі, пов'язаної з Україною. Журналіст Валерій Пригорницький, який зараз знаходиться на турнірі, розповів про дивний епізод, який стався із ним перед матчем США-Англія. Перед грою прогулявся трибунами і справжніх британців та американців, що довелося пошукати. Цікава ситуація трапилася з моїми товаришами з України. На вході у них хотіли забрати прапор України, вважаючи, що це символ ЛГБТ. Індуси, одним словом. А ще зустрів аргентинця Максі Родрігеса, написав Пригорницький. Якщо ви раптом забули про легендарного патріота Толіка Тимощука, то ведучий та блогер Андрій Бєдняков на одному з ютуб-шоу нагадав про цього персонажа та розповів про позицію Тимощука, який продовжує працювати в Оркостані, але при цьому не соромиться заявляти, що вважає себе справжнім українцем. Цитуємо пана Бєднякова. «Ми дуже-дуже рідко спілкуємося. В останній раз вітали одне одного з днем народження. Та й все. Раніше часто спілкувалися. Чи обговорювали ми те, що відбувається? Я питав у нього, а він сказав, що він був, є та буде українцем, і його позиція завжди така. Я сказав, що окей, можу подякувати йому за багато речей, але зараз ми трохи розійшлися. Однозначно не підтримую те, що робить Толік та мовчить, але влазити в голову людині я не хочу, розповів Бєдняков. Ось такі справи. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.